Так починається сто двадцята річниця вшанування Героя України Євгена Коновальця, засновника Організації українських націоналістів.
Рада. Будинок, наразі який називається будинком вчителя.
Привіт, привіт. Радий тебе шалено бачити.
Я теж.
Давай, давай, йди в колону, друже.
Ми зараз живемо в незалежній Україні. Зліва ви бачите прапор, бойовий е, тризуб на синьому тлі. Це прапор, е, який був прапором Організації українських націоналістів за часів Коновальця. Тоді ОУН була об'єднаною. Е, наразі цей прапор використовується ОУН.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Друзі, саме ці принципи і той принцип, що воля України або смерть, як сказав Дмитро Павличко, саме вони були основними в житті Євгена Коновальця. Батько Євген зробив все для того, щоб здійснити свою мрію про незалежну, сильну Україну від Сяну до Карпат. І він переміг, оскільки сьогодні немає вже ні радянського С Р С Р, ні гітлерівської Німеччини. Сьогодні є незалежна Україна. Але нам ще предстоїть багато роботи, оскільки зараз незалежність, вона тільки формальна. Зараз у нас окупаційна адміністрація чинить беззаконня. Ми бачимо, що Євген Коновалець, він був одним з найвизначніших героїв в українській історії. Кожне століття мало своїх героїв. Так і зараз двадцять перше століття вже має новітніх своїх героїв. Це тризубівці, які ламали пам'ятник кату України Сталіну. Це свободівці, які не дали червоним прапорам пройтися Львову. Це та же Ганна Сінькова, яка вчинила свій вчинок не з хуліганських мотивів, а явно з мотивів патріотичних. І зараз Ганну Сінькову судять. Зараз Ганні Сіньковій вже два тижні її тримають незаконно, попри те, що суд ув'язнив її тільки на два місяці, вже пройшло більш ніж два тижні і Ганну Сінькову далі тримають. Вона українська геройка. Треба слідувати її прикладу, оскільки це новітня геройка. І оскільки <clears throat> ми тут вшановуємо Євгена Коновальця не тільки через те, що він там когось вшановував. Ми його вшановуємо через те, що він робив справи. Тож давайте і ми будемо не тільки говорити якісь пафосні речі, а ми будемо робити справи. І тому запрошую всіх у п'ятницю на першу годину дня до Печерського райсуду, який знаходиться, це не на Хрещатику, він знаходиться на вулиці Миколи Гайсина, чотири, це біля вулиці Московської. Запрошую туди на судове засідання на тринадцяту нуль нуль. І якщо нас прийде більше, ти, хоча б так як сьогодні, її не будуть тримати, її відпустять.
Тому, друзі, будемо робити все, що в наших силах, будемо підніматися на боротьбу, будемо піднімати соціальну і національну революцію, оскільки це єдиний шанс жити в тій Україні, про яку мріяв Євген Коновалець, Степан Бандера, Роман Шухевич і інші наші герої. Євгенові Коновальцю тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації!